Добрий день, наш дитсадок! Ти як справжній теремок. Швидше двері відчиняй та з малятами пограй. Сьогодні ми будемо з вами орієнтуватися у часі та пригадаємо, які геометричні фігури бувають об'ємні, а які площинні. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Лється дощ та сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Друзі, зараз ми з вами помандруємо на зустріч з ельфами. А хто це такі, давайте подивимось. Дуже-дуже давно в далекій країні жили три ельфи. Вони хотіли робити добро та дарувати людям радість. Для цього вони вирушили піти до країни людей. Вони й гадки не мали, до якого мальовничого світу вони потраплять.
Ой, куди ми потрапили? Що це за місце?
Я гадаю, що це дитяча країна, де діти граються та пізнають багато цікавого. Яке тут кругле небо!
Це не небо круглої форми, а повітряні кульки.
А яка різниця між кругом та кулею, я тобі зараз розповім. Послухай.
Знайомтесь, я куля. Я об'ємна геометрична фігура, яка може крутитися, котитися, та мене можна підкидати. В мене є брат круг. Він площинна фігура. Ми можемо малювати коло на папері. Нас оточує дуже багато предметів круглої форми. Давайте роздивимось. Сонечко круглої форми підходить. Колесо в машині також підходить. І тут круг підходить. Соняшник також схожий на коло. В нас є друзі, два брати – квадрат та куб. Квадрат – це площинна геометрична фігура, яку ми можемо затиснути між долоньками. Їх також навколо нас дуже багато. Куб – це об'ємна геометрична фігура, яка схожа на кубики, якими граються малята. Вони мають однакові сторони. З таких кубиків можна побудувати будівлю. Об'ємні кубики дуже міцно стануть один на одного.
Тож я нагадав тобі, що таке об'ємні та площинні фігури.
В одному старенькому будинку з квадратними вікнами ельфи побачили світло. Там жив чоботар зі своєю дружиною. Вони жили небагато, і ельфи вирішили допомогти йому зажити краще. На останні гроші швець придбав трохи матеріалу для того, щоб пошити пару взуття. Давайте з вами пригадаємо, в яку частину доби люди працюють. Так, це буває вдень. Вірно. Придбавши невеликий шматок шкіри, чоботар приніс його до майстерні, поклав на стіл та пішов відпочивати. Давайте разом поміркуємо, яку частину доби люди використовують для того, щоб лягати спати. Так, вірно, це ніч. Скажіть, а після ночі яка наступає частина доби? Так, ранок, вірно. Вранці, коли чоботар прокинувся, підтягнувся, він пішов до своєї майстерні. Там він побачив дуже гарну пару взуття. Дідусь не повірив своїм очам і був дуже здивований, адже він не шив такого взуття.
Хто ж це міг зробити? Чи мені це все наснилося?
Це взуття було настільки гарне, що чоботар відразу виклав їх на вітрину для продажу. Згодом дуже заможній чоловік побачив це взуття та вирішив не гаяти часу та придбати їх. На отримані гроші швець знову купив шматочки шкіри. Прийшовши додому, знову поклав їх у майстерню на стіл. Але йому було дуже цікаво, хто ж це для нього робить таку гарну справу і вночі замість нього шиє таке чудове взуття. Він вирішив сховатися у шафі та розгадати цю таємницю. Опівночі до домівки чоботаря прийшли ельфи. Давайте ми з вами зараз порахуємо, скільки ельфів прийшло до чоботаря. 1, 2, 3. Вірно, 3 ельфи прийшли до дідуся. Перший ельф був дуже незграбний, і він розбив глечик, який стояв на підвіконні.
Треба бути обережним, ти розбудиш його.
Дідусь виглянув з шафи та не повірив своїм очам. На столі в його майстерні працювали, пританцьовуючи, три маленьких ельфи. Один з них різав шкіру, другий шив, а третій клеїв.
Вони працювали дуже швидко та дружньо. Наприкінці своєї роботи вони натерли все взуття до блиску.
Які ж вони чудові!
Так, я згоден з тобою, але давайте швидше підемо, поки ніхто не прокинувся і не побачив нас.
На столі стояло багато пар взуття, і всі вони на різні пори року. Малята, а зараз я пропоную вам пригадати, в яку пору року і яке взуття ми взуваємо. Взимку одягаємо теплі чоботи. Навесні одягаємо кросівки. Влітку взуваємо босоніжки. Восени взуваємо гумові чоботи. Молодці! Дітки, а давайте зараз пригадаємо з вами, яка в нас пора року. Так, осінь. Коли з дерев опадають листочки, так? І коли люди збирають врожай. А скажіть, будь ласка, що у нас перед осінню? Яка пора року? Перед. Коли ми їмо морозиво, так? І купаємось в водоймі. Так, це літо. Молодці. А коли з дерев опали всі листочки? Після осені, яка йде пора року? Я вам зараз підкажу. Коли ми прикрашаємо ялинку до Нового року та коли падає перший сніг. Так, це зима. Молодці, ось і пригадали. А про яку пору року ми не згадали? Поміркуйте. Коли починає танути сніг та з'являються перші квіти. Так, це весна. Пригадали. Після всього, що ельфи зробили для чоботаря та його дружини, вони вирішили подякувати маленьким помічникам. Наступної ночі, коли ельфи знову прийшли до будинку, замість шматків шкіри вони побачили накритий стіл з різноманітними смаколиками.
Подивіться, скільки тут їжі. Гадаєте, це все нам?
Звісно, нам. Гадаю, ми впоралися і змогли принести людям радість своєю доброю справою.
Я гадаю, що ми можемо відправлятися в інші домівки для допомоги. Тож ходімо далі.
На згадку про себе ельфи залишили дідусю дуже-дуже багато пар взуття. Давайте зараз ми з вами подивимось та порахуємо, скільки пар взуття залишили ельфи. 1, 2, 3, 4, 5. Вірно, 5 пар взуття. Молодці. А дідусь відправив чудове взуття малятам для того, щоб вони змогли станцювати свій таночок. Хочеш танцювати з малятами, а ельфи будуть за нами спостерігати.
Чобітки веселі в мене, як піду гуляти, чобіточки тупотять, хочуть танцювати, чобіточки тупотять, хочуть танцювати. Я бабусі помагала, тарілочки мила, у таночок як пішло, личико розбила, у таночок як пішло, личико розбила. Гопака я у неділю танцювати вчилась, перекинула відро, мама розгнівилась, перекинула відро, мама розгнівилась. Ви не смійтеся, малята, чи ж я винувата, що веселі отакі маю чоботята, що веселі отакі маю чоботята.
Наші маленькі друзі, до нових зустрічей! Бувайте!